Щорічно потепління супроводжується у наших містян пікніками та спалюванням старої сухої трави. На жаль, не усі громадяни відповідально ставляться до цього, через що виникають пожежі.
Ці пожежі можуть призвести до великих матеріальних збитків і завдати великі збитки державі. Тому Державна служба України з надзвичайних ситуацій звертається до жителів Білгород-Дністровського району дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки, не викидувати негашені недопалки, не дозволяти діткам гратися з сірниками або тими чи іншими предметами, які можуть призвести до займання сухої рослинності.
Якщо ви зібрались на природу, де розпалюватимете багаття, подбайте перед тим, як піти, щоб полум'я було надійно погашене. Заздалегідь візьміть з собою пляшки з водою та залийте місце вогнища. Будьте відповідальними громадянами, адже...
Самовільне спалення сухої рослинності без дотримання правил пожежної безпеки Кодексом України про адміністративні правопорушення статтею сімдесят сім частина один передбачено штраф на громадянин від три тисячі шістдесят до шість тисяч двадцять гривень, на посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцять гривень.
На жаль, з початком війни обов'язки Де Ес Ен Ес поповнилися ліквідацією наслідків ракетних та артилерійських обстрілів. Країна-терорист продовжує боротись з цивільним населенням за допомогою ракетних атак. Останні дні переповнені повітряними тривогами, тож ми запитали пана Романа, як це впливає на роботу Де Ес Ен Ес.
Внаслідок ракетної атаки на території Білгород-Дністровського району нуль сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року виникло дві пожежі, на які залучались підрозділи Де Ес Ен Ес. Пожежу було ліквідовано.
Також багато мешканців нашого регіону забувають або принципово ігнорують попередження Де Ес Ен Ес про мінну небезпеку, особливо на узбережних зонах. Перший муніципальний, поліція, Де Ес Ен Ес, органи самоврядування не перестають нагадувати, що пляжний сезон в області заборонений. Мешканцям регіону варто бути обережними.
При виявленні тих чи інших вибухонебезпечних предметів або схожих на ці, на ці вибухонебезпечні предмети, забороняється підходити до цих вибухонебезпечних предметів, чіпати їх, переносити, е, пользуватися мобільним зв'язком. Треба відійти на безпечну відстань. Радіус відстані повинен бути сто метрів. Потім зателефонувати за номером один нуль один або сто два, сказати прізвище, ім'я по батькові, повідомити орієнтовну місцевість, де ви виявили цей вибухонебезпечний предмет. І наші підрозділи будуть спрямовані разом з поліцією до місця виявлення цього вибухонебезпечного предмету.
Ваше життя – найцінніший скарб. Дбайте про нього, уникайте небезпек, слухайте вказівки рятувальників та будьте свідомими українцями. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.